Острів Артур Білозерцев, голкіпер. Кабаченко класно проходить і сам же буде завершувати цей епізод. Кутовий буде. Над одним з лідерів Prisma Cup рахунком чотири два. Далі Тайфун Дніпро, виграючи один нуль. Павлюченко. Ну, бити потрібно, Салабай. Дуже довго передача на Войцеховського. Войцеховський буде пробивати. Пробиває, непогано. Вайсер, контратака три два. Вайсер забити! Дмитро Вайсер забиває один нуль рахунок. Десята хвилина поєдинку, м'яч забиває. Передача! Лапа, Журдицький. Повертає знову таки на Лапу. Артем пробиває. І удар пробиває. Чечо, передача проходить. Лопатенко, порожній ворот. Чечо, Іошко перехоплює м'яч, пробиває Віталій. Чечо проходить передача. Лопатенко, як, як? Друзі, нагадаю, що Прісма – це український виробник спортивної форми. Порожні ворота не забиває. Максим Луговський.
Бережняк удар у ближній. Тут зараз жовту картку отримає Лопатенка. Бальченка, Добріля. Можна далі грати, відкладений фол. Луговський, передача на Гітуна. Удар пробивав Владислав Гітун. Пробиває, чує Кусіна. І сам Гітун ждав, ждав цей пас. Порожні ворота, залітає м'яч Віталій Чечуй. Скористався помилкою гравців Dream Team і зробить рахунок два нуль. Залишає м'яч Гітуну. А далі вже передача не проходить. Гітун пробити зможе. А що тут? А буде пенальті! Поруч з епізодом знаходився Кирило Кандибій. Класна нагода для того, щоб скоротити відставання до мінімуму. Забиває спокійно Добріля, два один рахунок стає. Не було порушення правил. Гітун пробиває Владислав Гітун. Кажуть, наш футзальний брейкданс демонстрував дев'ятнадцятий номер. Кабаченко залишається. Лопатенко буде бити? Ні. Віддавав передачу. Петренко. Моменту забити тут потрібно. І забиває Павлюченка. За голову хапається. Там ледь-ледь м'яч котився. Це абсолютно неважливо. Він опинився в воротах, рахунок три один. Удар, залітає м'яч в ворота. А кого торкнувся м'яч? Так, на центр показує Кирило Кандибій, на кого будуть записано.
І неважливо, яка команда буде порушувати правила. Салабай, Салабай вирішить. Кабаченко одного іншого проходить. Березняк. Тут хто буде перший? Тут можна грати далі, хоча я взагалі не впевнений. Лапа, лапа! Зробив Заїкін. І зробив це абсолютно спокійно та хладнокровно. Закрутився м'яч. Березняк, передача, забитий Добреля, який момент був! Це... Кабаченка пройде пас або ні. Потрібно вставати, не буде. Шостого фолу бити потрібно. Часу вже немає і на цьому все. Балів наздоганяє нас Партизан, ударну рамку. Буде програвати за додатковими показниками. І ще один поєдинок, друзі, у нас сьогодні, який завершить восьмий тур Prisma Cup. Це Смайл Дніпро та художники. А наш поєдинок з рахунком три два завершився. Острів здобуває перемогу і тринадцять балів. Отже, невеличка перерва і останній поєдинок у нас о двадцятій нуль нуль.